Вітаю, друзі! В Tiny Verse вийшло у нас оновлення, і тепер наша популяція цивілізації буде зменшуватися тоді, коли ваша цивілізація знаходиться в іншій галактиці або ж відступає з іншої галактики. Ну, я думаю, так само, якщо вона в дорозі на захоплення, то теж популяція буде зменшуватися. Зменшення йде не дуже велике, але все ж таки зайві там, від трьох до шести годин, залежно від рівня вашої галактики, треба буде чекати до повного відновлення. І ще врахуйте те, що ось цей прибуток в іншій галактиці, ну, коли у вас вона в іншій галактиці, ось тут пише, скільки добуває пилу. З зменшенням кількості цивілізації, коли вона у вас по цим параметрам зменшується, то зменшується ось тут і ваш прибуток з захопленої галактики відповідно. Тому тепер треба раз там два-три дні повертати свою цивілізацію додому, повністю її відновлювати і знову відправляти уже в іншу галактику на захоплення для того, щоб відновилася популяція і був адекватний прибуток із захопленої галактики.